Історія ансамблю «Ластівки» бере свій початок ще з радянських часів, коли у село приїхала за розподілом молода вчителька математики Людмила Шамрай. Танці, хореографія завжди були її хобі, тож і створила гурток у школі. В 1991-му його офіційно оформили, пошили костюми, стали записувати якісні фонограми і виступати на районних і обласних святах. За ці роки «Ластівки» стали відомими далеко за межами свого села, про що свідчать численні дипломи на фестивалях. Підтримує колектив місцеве господарство «Чиста криниця».
За цей час ми відвідали багато фестивалей, були володарем гран-прі фестиваля «Золоте зернятко», який проходив у Херсоні. Були учасниками телепрограми «Фантлото Надія», <clears throat> виступали в конгрес-холі у місті Київ і були запрошені на чимало фестивалей, де здобували перші, другі, треті місця.
Від початку «Ластівки» виконували народні танці. Нинішній репертуар ширший.
І за цей період свого існування цього колективу вони здобули великі досягнення. Вони стали відомі не тільки у своєму рідному селі в Новосанжарському районі, а також і в Україні. Вони переможці міжнародних конкурсів.
Нині в колективі займається до сотні дітей у різних вікових групах. Більшість починає ще з першого класу. На урочистому святкуванні ластів'ята демонстрували все, чому навчилися за останні роки. Привітати ювілярів прийшло чимало гостей. Константин Ахновський, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.